Приготовила ответ.
Е, Всім привіт! І я буду грати в MINECRAFT, як, як обіцяв.
Шевелятся.
Вот.
Вкусняшка.
Е, Я тут сам виживав.
Это орешки.
Ми з братом, точніше.
Сейчас вы увидите, что будет дальше.
Так.
Сейчас я буду у червяков пересыпать орешки.
Вот. Виходимо. Візьмемо кірку. Ні, кірку. Так, і підемо в шахту, яку я знайшов. От сюди от. Да. Да. Бачу факели, значить, сюди. Так. У мене мишка якась косячна.
Сейчас Ярославу ожидает сюрприз.
Так, може, там будуть якісь моби. Якщо будуть моби, я не винуватий. Тут, тут, тут я зробив таку штуку, щоб я потім не заблудився. Так. Ну що ж, будемо гуляти тут. Ой-йо. Що там доски? Хто понаставляв? Ні, давайте вернемося на, назад, бо мені щось страшно тут буде. Так. Так. Давай сейчас пригати треба. Кстати, скоро будуть летсплеї на нуль тринадцять нуль. Це вже версія прям як, певно, на компі. Ну да, ну. Там ж там є і двері. Йдемо переспимося. Так. Лягаємо спати.
Помните этот розыгрыш, когда Ярослава мне хотела отстричь волос? Я ей приготовила ответ. Это черви из зоомагазина. Они шевелятся.
Так.
Вкусняшка. А это орешки. Ярослава их очень любит. Сейчас вы увидите, что будет дальше. Сейчас я буду у червяков пересыпать орешки.
Вот отут ще є грядка. Ну, спочатку в нас був отакий, типу, маленький дом такий, але ми ще потім до, до, достроїли такі булижники. Коротше, так якось. Так.
Блін, давайте якусь другу шахту викопаємо, бо щось в ту шахту мені йти не інтересно. Вона вже викопана. Мені, мені інтересно йти. Так, зараз подивимося, чи в нас факели є. Є двадцять чотири факели. Так. Та земля мене вже нервує. Так. Скільки ми вже знімаємо? Ха, три хвилини тільки. Так. Беремо факел.
Ярослава у меня шесть, Ярослава девять.
Ставимо.
Наш Up Challenge. Многие девочки меня спрашивают, как накачать пресс с кубиками. И сегодня мы вам покажем самое простое упражнение, которое мы сделали в виде челленджа.
Так.
Но если вы будете это упражнение делать
Блін, там ніч. Зараз підемо переспимо, всякі проблеми. Та, там ніч? Блін, мені показалося, там ніч. Що, реально кажеться, що ніч? Да. Справді там день.
по одной минуте каждый день, то через месяц у вас будет такой же пресс, как у меня, или лучше.
Та йо-моє.
Давайте же начнем.
Коротше, пішли. Так. Сюда, сюда, сюда. Ой, ё-моё, на що я там доску поставив? Скільки у нас вже кірки? Мало. Почекайте, будь ласка.
Так, все. Е, щось тут я тут нічого не, не нахожу, тільки одні камні. Ё-моё, я тупак, я, я копав желізною кіркою. Ё-моё. Камінь у нас є, але трошки. Ну, витратимо до кінця. Так, зараз профокусирую, щоб було гарно видно. Так. Зараз я так зроблю. Так от. Зараз. Все, по-моєму, вже вам нормально видно. Так, ставимо факел. Так. Вот так вот вам нормально видно, по-моему. Ой, що я роблю? Так. Так, скільки в нас вже її лишилося, дуже мало. <coughs> Це відео буде йти дванадцять хвилин, може. Коротше, давайте вернемося. Невозможно ж копати, коли нічого не знаходиш. Там день, да. Як так? Як так? Так, давайте перейдемо на другу карту.
Давайте на цю. Так. Вот. Я тут торгувався з жителями, мені вони дали дві зачарованих лопати за десять ізумрудів. Так, зараз ми подивимося, де наш дом. Тут. Вот, тут. Тут в мене алмази. Вот. Е, зараз я вам покажу, що в мене в сундуках. Тут всякі інструменти. Тут, типа, я вставив свої вещи в, як, в рамки. Так, тут в мене ізумруди, алмази, золото, желізо, молочко, стріли. Тут в мене їжа, яблука даже є. Вот. А тут в мене якби таке рейси, драбинки, е, вудка. Коротше, все таке прикольне. Так, так. Це ми, ми, ми придумали, що це буде церква.
Це є церква.
Так от. Вона дуже, вона замаленька, щоб бути церквою. Так, підемо на вершечок.
Бо це деревня, а не місто.
Я собі життя тратити не буду, щоб стрибати. Тут колодязь. Ну, я тут скопав е, трохи камня, щоб витащити того. Ло, е, ло, лошадку, щоб витащити. Так. Зараз вам покажу, що можна торгуватися. Вот. За за ще, за ще шістнадцять м'яса він дає і, ізумруд. Чи навпаки. Так. Що в нього в домику? Ей. У мене що, топора нема? Капець.
Так, ну, вот, я з вами пограв в MINECRAFT. Я казав, що получиться мені MINECRAFT пограти на комп'ютері. Вот. Е, Всім пока, ставте лайки, пі- підписуйтеся на канал. І всім пока.